Під його батутою в цьому театрі поставили близько сотень опер та балетів, адже Ігор Лацанич пропрацював тут головним диригентом 20 років. Вперше по його смерті його дружина видала збірку мемуарів, базовану на спогадах його друзів. На цих сторінках спогади про постановки у Львові, в Польщі та в Казанській опері. Зокрема, про найуспішніші з них – Джоконда, Тангейзер Вагнера, Ріголетто Верді, балет Ромео та Джульєта Прокоф'єва, а ще відгуки з тогочасних газет. І не лише хвалебні, але й критичні. Упорядкувала книгу дружина знаного диригента.
У мене є троє внуків, і я хотіла би, на жаль, він їх не застав, вони його не застали. І не знаю, хто кого не застав. Вони не зустрілися. І я хотіла би, щоб вони потім, коли вони підростуть і стануть дорослими, щоб вони знали своє коріння.
Ігоря Лацанича знають як засновника міжнародного конкурсу оперних співаків імені Соломії Крушельницької, а також фестивалю оперного мистецтва. Однак йшов він до цього поволі. Спершу був у додатковому хорі для великих оперних вистав, потім у суфлерській будці. Відтак знали його і хормейстером. Так і дійшов до диригентського пульта.
Він був сам музикою. Та музика була в його рухах, в його навіть колись, я пам'ятаю, не пам'ятаю, Трубадур, по-моєму, я співала, і він отак тільки пальцем махнув, і я вже знала, <laughs> що він хоче.
Однак, навіть досягнувши успіхів, Лацанич не занедбав творчих доробків своїх попередників.
Хованщину і «Золотий обруч». Хованщина – це Мусоргського і «Золотий обруч» Лятошинського – це дві знакові вистави Юрія Олексійовича Луціва. І, зокрема, остання «Золотий обруч» отримала в 71-му році державну премію на час імені Шевченка України. Це була подія для України, тому що тоді не так легко було отримати, скажімо, периферійному театрові таку високу відзнаку.
Ігор Кушплер, соліст опери, пригадує, коли приїжджали на гастролі, Лацанич завжди їх дивував. Солісти скуповували імпортний одяг там, диригент шукав платівки та літературу.
Він то завжди тягнув в валізах, ми завжди сміялися з нього. Ігор Васильович, ну що у вас там в тих валізах возите? Ну там таке враження, що цегли. Він каже, це все записи, книжки, а книжки завжди важкі.
А здобувши звання «Народний артист України та Республіки Татарстан», він так і залишився простим чоловіком.
Дуже цікавий момент, він ніколи собі не дозволив за багато років нашої спільної праці перейти зі мною із кимось іншим на ти. Це завжди було на ви в будь-яких ситуаціях.
Оксана Снишин, Олег Кухар. Головні новини Львова.